Мої вітання, друзі! Сьогодні готуємо запіканку з капусти та фаршу. Ту саму, яку можна сміливо готувати і на обід, і на вечерю, і навіть брати з собою в контейнері. Вона смачна і гарячою, і холодною. Ця запіканка – справжня паличка-виручалочка. Коли потрібно швидко, ситно і смачно, вона завжди рятує. І немає нічого складного в приготуванні. Але результат виходить таким, що тарілки залишаються порожні дуже швидко. Для приготування нам знадобиться 500 г білокачаної капусти, 1-2 цибулини, 1 морквина, 500 г м'ясного фаршу, 3 яйця, 3 столові ложки сметани, 150 г твердого або напівтвердого сиру, спеції та додаткові приправи за смаком – усе покажу в процесі. Насамперед підготуємо овочі. Білокачанну капусту нарізаю соломкою. Не надто тонко і не надто грубо. Я люблю, коли в запіканці вона зберігає приємну текстуру і гарно відчувається на зуб. Капусти трохи підсолю, обережно перемішаю і залишаю в мисці на кілька хвилин. Нехай вона трішки пом'якшає і пустить сік. Тим часом дві цибулини нарізаю середніми кубиками. Одну морквину натираю на терці з великими отворами. Так вона залишається соковитою і дає страві гарний колір та приємну солодку нотку. Розогріваю сковороду й наливаю 2-3 столові ложки олії. Викладаю цибулю та моркву. Акуратно перемішую і готую 2-3 хвилини до м'якості й легкої напівготовності. Далі додаю капусту і продовжую готувати, щоб овочі стали ніжнішими, але зберегли форму й приємну текстуру. Якщо капуста трапляється суховатою, таке іноді буває, підливаю трішки води і накриваю сковороду кришкою. Так овочі швидше доходять і стають м'якими всередині. Буквально за кілька хвилин кухня наповнюється приємним ароматом. На цьому етапі обов'язково трішки посолю, поперчу, щоб розкрилися всі нотки. Знову все ретельно перемішаю і за хвилину готові овочі перекладаю в миску.
На другій сковороді з невеликою кількістю олії обсмажую 500 г свинячого фаршу. На середньому вогні акуратно розбиваю його лопаткою, щоб він не збирався великими грудочками. Ви можете брати будь-який фарш – свинину, курку, індичку або змішаний, що вам більше подобається. Тут важливо дати зайвій рідині повністю випаруватися і дочекатися, поки фарш повністю змінить свій колір. Додаю 30 г вершкового масла, солю, перчу до свого смаку, всипаю половину чайної ложки приправи для м'яса та додаю 2 столові ложки домашнього томатного соусу. Ретельно все об'єдную ще 1-2 хвилини, знімаю з вогню і перекладаю ароматний фарш до підготовлених овочів. До м'ясо-овочевої маси додаю 2 столові ложки панірувальних сухарів, 2 подрібнених зубчики часнику. Нарізаю невеликий пучок своєї домашньої зеленої цибулі прямо з підвіконня для особистого аромату і свіжості. Обережно, але ретельно все перемішую до однорідності. І основа вже виглядає так апетитно, що хочеться спробувати ще до запікання. А ще приготую заливку. До 3 яєць додаю дрібку солі і вінчиком збиваю до однорідності, щоб жовтки білки повністю поєдналися. Далі додаю 3 столові ложки сметани. Чим вона жирніша, тим ніжнішою, соковитішою буде запіканка. Усе добре перемішую до кремової, гладкої консистенції без грудочок. За потреби сметану можна замінити густим класичним йогуртом. Заливка все одно буде ніжною і дуже смачною. Усі інгредієнти об'єдную з заливкою і ще раз акуратно перемішую. Важливо, щоб маса була однорідною. У мене вже підготовлена прямокутна форма, змащена вершковим маслом, щоб запіканка легко відставала після випікання. Перекладаю масу у форму і акуратно розрівнюю поверхню. Заливку можна було б виливати окремо зверху, але мені подобається змішувати все одразу в мисці. Так вона рівномірно проникає між усіма інгредієнтами і запіканка виходить ніжною в кожному шматочку.
Натираю на підтвердий сир, у мене моцарела. І щедро посипаю поверхню. Не шкодуємо його, адже саме сир утворює ту рум'яну апетитну скоринку, заради якої потім всі сперечаються, кому дістанеться останній шматочок. Випікаю запіканку в розігрітій до 190 градусів духовці приблизно 25-30 хвилин. Довго не потрібно, бо страва практично готова. А духовка лише підкреслить ніжність, аромат усіх інгредієнтів. Дістаємо запіканку і даємо їй кілька хвилин відпочити. Так вона краще триматиме форму. Але ви подивіться, яка вона рум'яна, соковита, ароматна, з тією самою сирною скоринкою, яку хочеться відламувати ще гарячою. Ріжемо на порційні шматочки і подаємо. Хтось любить зі сметаною, соусом або просто з чашкою теплого чаю. Вона смачна в будь-якому варіанті. Така запіканка буквально тане в роті і залишає відчуття ситості та задоволення. Обов'язково напишіть у коментарях, з яким фаршем ви готуєте такі запіканки. Мені дуже цікаво прочитати ваші варіанти. Якщо рецепт був корисний, залиште вподобайку. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові домашні, теплі перевірені рецепти. І нехай у вашому домі завжди пахне чимось смачним. Всім миру та добра!